Доброго вечора, любі підписники каналу American Express. Хотіли би зараз з вами проговорити стосовно подій, свіжих подій на польсько-українському кордоні. А, зараз прокоментую дану ситуацію наш керівник логістичного відділу. А, його звати Дмитро. Привіт, Дмитро. Що можеш, що можеш сказати по даній ситуації?
Добрий вечір. Е, По-перше, я хочу наголосити на тому, що не треба панікувати, все якби добре, але не до кінця. Е, Зараз на польсько-українському кордоні така ситуація, що затримуються автовози, великогабаритні е, грузи і так далі і тому подібне. Е, Для нас це може бути лише однією проблемою, тим, що просто затримається ненадовго автовоз з вашими автомобілями.
Мгм.
На жаль, на превеликий жаль, ми не можемо втримати ціну за доставку такою, якою вона є зараз. І як бачимо, що на кожній проблемі е, є свої е, фінансові складнощі.
Мгм.
Тобто, може здорожчати доставка безпосередньо, але це аргументовано таким моментом, що перше, що це може для нас трапитись, може здорожчати доставка.
Мгм. Набагато?
Здорожчати, ну, не набагато, але може здорожчати, це аргументовано тим, що якби іде е, час е, простою в черзі.
Мгм.
Весь цей час автомобіль працює, використовує паливо, і паливо просто е, витрачається не на кілометраж, а просто на простой, простой в черзі.
Автовоз ти маєш на увазі.
Так.
Так. Мгм.
Е, від цього йде перерозхід палива.
Зрозуміло.
Перерозхід палива значить збільшення, збільшення витрат і витратної частини, і зменшення якби прибуткової частини, грубо кажучи.
Додаткові втрати, да. Мгм. Розумію. Добре, як, е, чи можна якось цього уникнути? От й- м, поїхати кудись в інше місце?
Цього, цього, цього можна уникнути тільки одним моментом, якщо поїхати на кордон з Словакією, але на даний момент, за моєю інформацією, там черга теж досягає близько сорока кілометрів.
Мгм. М.
Тобто це може бути якби ще більше здорожчання, але воно безсенсовне, того що е, туди доїхати десь приблизно буде додатково п'ятсот-шістсот кілометрів, і ще до того відстояти в черзі, і якби мені здається, що воно вийде, вийде більше.
Звичайно. Сенсу немає. Чи пропускають на зараз, ну, тобто зараз автовози?
Зараз авто...
Загалом, ну, т- тому що ми, як, скажімо так, наші клієнти уявляють, що зараз там така велика пробка, так, і е, чи рухаються мас- машини загалом, проїжджають, чи пропускають їх?
Рухається, рухається. Зараз пропускають одну великогабаритну машину на годину.
Мгм. На годину. Мгм.
Тобто Якщо ми бачимо, що зараз черга на контрольному пропускному пункті Шегині близько шістдесяти кілометрів, це приблизно сім-вісім днів е, сугубо стоянки в черзі.
Ого. Угу. сім-вісім днів.
Так.
Зрозуміло. Тобто, плюс-мінус по срокам, да, зорієнтуємось. Тобто ми кажемо з клієнтом тиждень.
Ну, від тижня, від тижня це збільшилось на два-три тижні.
Зрозуміло. От, щоб наші клієнти знали, да.
Так. Приблизно, приблизно орієнтовно так.
Тобто з Клайпеди доставка тиждень, а загалом, а за пробок два-три.
Але, так, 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 так.
Угу.
Але ми зараз концентруємося всі на мінусах і хотілося б, напевно, трошки сконцентруватися на плюсах.
Угу.
Е, плюсом буде те, що вже не буде нараховуватися стоянка в Клайпеді.
Угу.
Тобто автомобіль вже завантажений, автомобіль вже їде, ну якби стоянка не нараховується. Е, плюсом ще вважається те, що, ну, як на мене, ми встигаємо розмитнити автомобілі до кінця року.
Угу.
Е, і якби, ну, незважаючи на цю невеличку паузу або збільшення часу терміну доставки, то люди так чи інакше отримують свої автомобілі, і це величезний плюс.
Угу. Автомобіль. От скажи, от ти сказав стосовно розмитнення.
Так.
От це великим плюсом. Що ти саме маєш на увазі під цими словами?
А, ну, я маю на увазі те, що автомобіль заїде до кінця поточного року, і він не стане на рік старший в дорозі, і він розмитниться так само, як і прораховували розмитнення до цього.
Угу. Так. Угу. Зрозумів. Тобто із критичного такого немає, тільки паника людей, да, загалом, що там такі черги.
Так, так, так. Але, але це, ну, якби черги е, були завжди, але вони були не такими великими.
Угу.
Тобто зараз просто черги збільшились, і якби це ніяк не впливає ні на якість автомобілів, ні на якість е, чи там величину пошкоджень і так далі, тому подібне.
Угу. Угу.
Якби автомобілі, якими були, такими і залишаються, просто затримуються трошки на кордоні автовоз.
Добре, ну це вже буде таке, да, доречне запитання вже з цього моменту. Скажи, чи як ось вплине на стан автомобіля? От і ти вже сказав, що не, не вплине, але що деякі люди вважають, що під відкритим небом стоїть автомобіль, можливо, якось щось там може підгнити. Ти можеш якось це оправдати?
Ну, та, ну, воно не може якось там під відкритим небом підгнити, якби це ж автомобіль, і якби це ж не консервна бляшанка, яка І навіть не так, це ж не консервна бляшанка там з вмістом якимсь, який відкривається і він наповнюється киснем і якби псується.
<laughs> Ну, все ж таки. Да. Мікроби, да.
Це, це автомобіль. Якби ви можете не перейматися. Всі автомобілі, які були, наприклад, з розбитими вікнами чи щось типу такого, у нас є е, безкоштовний сервіс заклейки автомобіля вже безпосередньо в порту Європи.
Угу.
Тобто, ну, за це можете не перейматися.
Тобто ми ж, як і полагається, після відкриття контейнеру, ті дефекти, наприклад, до салону, ті, що чіпаються, да, ми її упаковуємо, навіть мотор також, якщо там капоту немає, да, тобто і таке можемо зробити.
Так, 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 так. Е, так, так, так. Е, ніяк інакше.
Зрозумів. Ну, по термінам ми також зрозуміли. А, по цінам, думаю, також, тобто незначні витрати, да, тобто не буде там заоблачних.
Ну, незначні витрати. Ну, в середньому ось ми прораховували, це буде додатково, ну, там, п'ятдесят-шістдесят доларів.
От, головне, що треба було на, нашим телеглядачам почути, тобто це не буде тисячі доларів.
Так, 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 так. Не буде тисячі доларів, не буде так, як, наприклад, було е, в перші місяці після початку повномасштабного вторгнення, того, що там були величезні пробки контейнерів, були демереджі, були стоянки величезні, якби такого зараз не буде.
Угу. Все, чудово. Це ми хоч зорієнтувались, тепер будемо розуміти. Добре, ну тоді з таких актуальних питань... А, да, ну давай ще закінчимо тим, що а, після перетину кордону як швидко розмитнення та й загалом доставка до Києва.
Після перетину кордону ми, як і більшість, не плануємо їхати у Львів, того що це логічно, що більшість автомобілів зараз розмитнюється у Львові, якби ми і до, до проблем на польсько-українському кордоні ми не користувалися там розмитненням у Львові там, чи, ну, взагалі там на Західній Україні.
Угу. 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 Угу.
Ми одразу поїдемо якби ближче до Києва, тобто десь в Житомир.
Угу.
І, ну, як показує практика, небагато, небагато автомобілів, не в такій кількості багато автомобілів їде на Житомир, як на Львів.
Угу.
Того, якби приблизно, я думаю, що після перетину кордону за два-три дні ми вже будемо в Києві розвантажені.
Чудово. А, друже, скажи ще таке питання стосовно пришвидшення. От деякі люди питають, чи можна якось пришвидшити цей процес перетину кордону?
Е, можна не пришвидшити, можна вибрати альтернативний тип перевезення, такий як на маленьких евакуаторах, на двоєчках так званих.
Угу. Угу. А, угу.
Е, але цим можуть скористуватися, на жаль, не всі, того що є обмеження по вазі.
Угу.
Тобто великогабаритні кросовери, Взагалі автомобілі з вагою більше двох тонн, е, вони можуть виїхати теоретично, але як з оплатою за два місяці.
Угу, з оплатою за два місяці. Ну, тобто це кросовери. А легковушки, в принципі, можна.
Так, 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 це без проблем.
А, чи дорожче це стане доставка від цього? Ну,
Е, вона принципово не стане дорожчою, вона стане дорожчою, так як я і казав, як для всіх, десь п'ятдесят, там шістдесят, може сто доларів там в якомусь випадку.
угу. Ну, до ста, грубо кажучи, доларів.
Так, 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 десь приблизно так.
Ну, тобто, як розмитнення електрички, так, суб... грубо говоря, да, і <laughs> доставка.
<laughs> Ну, до розмитнення електрички якби додасться ще та сума в сто доларів.
Чудово. Добре, друже, тоді зорієнтуй ще плюс-мінус. От е, я також мене клієнти питали дуже часто, чи е, на, на виїзд з України огромні черги?
Е, на виїзд з України черга працю-, працює трошки інакше. Е, якщо це, м, на виїзд з України черга працює трошки інакше. Є так звана є-черга, електронна черга.
Угу. Угу.
Е, заїжджаючи в, на територію України, автовоз реєструється вже на виїзд, е, електронно з України.
Угу.
Але, е, у нього є чіткий термін, е, в який він має виїхати.
Угу.
Тобто, е, приблизно термін очікування електронною чергою від п'яти до восьми днів. Тобто, заїжджаючи на територію України, так як я й казав, що три дня приблизно і автомобіль розмитнений у нас, тобто там день доїхати до себе, там побути з сім'єю там день і так далі.
Угу. Ну, звичайно, звичайно.
Е, П'ять днів ми вже маємо на території України, тобто і ще там він може трошки побути, е, перевірити автомобіль і так далі і тому подібне. І десь на восьмий день він може спокійно виїжджати знову за новою партією.
Угу.
Тобто це працює трошки інакше, але так само є черга. Але, ну, не така велика, як, е, на в'їзд.
Зрозумів. А, до речі, цікаво ще таке запитання. От як мінімум, мене деякі клієнти а, питали стосовно, чи можу я сам поїхати, а, перетнути кордон і забрати даний автомобіль або ж з автовозу, або поїхати в Клайпеду його забрати.
Ну, мені з-
Ну, все залежить від цього, від цієї ситуації.
Ну так, ну мені здається, що він не може, того що якби автомобілі з Америки, вони зазвичай приїжджають пошкодженими.
Ну, так, звичайно.
Е, пошкодженими по ходовій частині або там по навісних елементах і так далі і тому подібне. І якби своїм ходом він перетнути його не може, кордон.
Це якщо, да, вбити, ну, скажімо так, автомобіль.
Да. Якщо автомобіль, е, так само, ну, він може пересуватися своїм ходом, він зможе пересуватися по дорогах, е, загального призначення.
Так. Я мав на увазі, вибач, що приб'ю, я мав на увазі, що людина каже, що я за свої кошти поїду і його лафетом своїм заберу.
Так.
Тобто в цьому плані.
В цьому, в цьому плані це теж, е, буде важко, того що, ну, якби людина, ем, ну, буде мати багато проблем по типу, як мають от водії.
Чи може? Угу.
Вони кожен раз проходять один і той самий шлях для того, щоб забрати там автомобілі клієнтів, але це вже якби налагоджений процес, і вони якби знають, що от зараз мені треба піти туди, заплатити там, дати там документи, там забрати документи, передати ті документи і так далі, тому подібне.
Угу. Угу.
Того вони якби це роблять там за дві чи три години. Коли це все починалося, коли не було такого масового характеру там в Клайпеді, е, ще всі там не розуміли, то завантаження займало там декілька днів.
Угу. Угу.
<clears throat> Просто там маленької двоєчки. Е, зараз це відбувається день в день, того, що вже є там процес, який вже є зрозумілим там для е, водіїв, е, досвідчених чи недосвідчених, недосвідчених водіїв вчать досвідчені і так далі. І якби цей процес вже запущений.
Угу.
І якби якщо людина ніколи цим не займалася, і вона там, е, скажімо так, е,
Сира туди приїде, нічого, нічого не знаючи.
ну, не, ну так, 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 вона, так, так, вона просто собі наробить е, проблем, які потім якби з гордістю буде е, переборювати.
Давай називати речі своїми іменами. І, можливо, воно стане ще дорожче. От я хотів сказати, що наступне запитання було б таким.
Можливо, можливо. Ніхто, ні, так, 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 ніхто, ніхто цього не виключає.
Я зрозумів. От що б тоді ти порадив нашим глядачам стосовно цієї ситуації?
Я порадив би, як і завжди, зберігати спокій. Я розумію, що замовлення автомобіля там неважливо, там з Америки, там, чи з Ізраїлю, чи з Кореї, це доволі такий довгий термін очікування, і от якби так, як і, і ми казали там перед цим, що бувають моменти, на які ми не можемо впливати, і ми не впливаємо, і це все більш, так знаєш, накалює от відчуття людей.
Угу. Угу. Угу.
Того, якби треба заспокоїтись, взяти себе в руки, якщо що, там зателефонувати тобі там, чи менеджеру, який там нещодавно чи давно вже купив цей автомобіль, якби запитати, задати якийсь там ряд запитань, він або не знає, або там спитає у мене чи у мого помічника там ці питання, надамо відповідь, і якби все нормально.
Угу. Угу. Так, так. Все обговоримо. Так, зрозумів.
Так. Головне не, не перейматися, якби це все якби тимчасові складності, і як на мене, то мені здається, що там через тиждень-два це вже все закінчиться.
Угу. Тобто це твої плюс-мінус прогнози.
Ну так, того що якби до Нового року так закінчиться, але Якби я думаю, ну, сподіваюся, що це закінчиться швидше.
До Нового року закінчиться, да? Беремо. Просто ти сказав тиждень-два, Арестович теж це казав, розумієш, так що...
Ну так, ну але ж він вже не працює.
Ну, ти після таких слов, знаєш, <laughs> теж можеш часто.
Так, так, так. Так.
Тому да, добре, чудово. Добре, дякую, Дмитро, за твої відповіді, за конструктивну відповідь.
Дякую, Сергій.
Так, любі друзі, підписуйтесь на нас, на всі наші посилання, Viber, Telegram, YouTube. Переглядайте наше відео, слідкуйте за новинами. До речі, стосовно цих новин будуть посилання під цим відео, тобто на актуальні статті стосовно подій, да, на польсько-українському кордоні, та й загалом на усіх кордонах. Да. Усім гарного вечора, до побачення.